Бувають такі випадки, коли людина в день звільнення не прийшла на роботу. Ми з вами чітко знаємо норму інструкції 58 про те, що власник або уповноважений орган зобов'язаний видати трудову книжку саме в день звільнення. І ми чітко слідкуємо за цим моментом. Але ситуація така, що людина, наприклад, була хвора або була у відпустці у день звільнення і за трудовою книжкою не прийшла. Що робити тоді роботодавцеві? В цьому випадку є два варіанти. У день звільнення, звертаю вашу увагу, саме у день звільнення треба надіслати поштове повідомлення працівнику про необхідність отримати трудову книжку. Четвертий пункт 4.2 інструкції 58 саме про це і наголошує. І також можна запропонувати працівникові надати письмову заяву на пересилання трудової книжки на ту адресу, куди він хоче, і так, і так буде правильно. Тобто всього два варіанти ви вибираєте. Або повідомляєте працівника у день звільнення про необхідність отримати книжку, або за його письмовою згодою надсилаєте її поштою. Якщо трудова книжка все ж таки у вас залишилася, тоді як ми їх зберігаємо? 2 роки зберігаємо у відділі кадрів і потім передаємо на подальше зберігання до архіву організації. Трудові книжки мають значний термін зберігання 50 років після того, як вони зберігалися 2 роки у відділі кадрів.